Вітаю! Мене звати Софія Куба, я практикуючий логопед-дефектолог та корекційний психолог, а це канал про ігри, розвиток, заняття, логопедію та психологію. Зараз я вам покажу гру, яку я е, зробила для занять. Ця гра називається «Павутинка». Ви її сміло можете використовувати вдома, бо її створити не так вже й складно. Для цього нам потрібні шнурівочки і якась корзинка, яка має ось такі дірочки, більш такі ширші, що можна було пропхати шнурівку. Зробили павутинку і далі ми граємося будь-яку, е, начинюємо корзинку будь-яким, е, будь-якими предметами. Отже, якщо, наприклад, ви спочатку з дитиною просто встановлюєте контакт і взаємодію, ви можете туди насипати щось таке, що приємне для дитини. Наприклад, в мене є м'ячики, я їх туди закидаю. І завданням дитини просто ті м'ячики дістати. Одною рукою утримувати корзинку, другою рукою е, запхати, подолати цю павутинку і витягнути м'ячик. Для е, м'ячика можна використовувати якусь гірку, можна використовувати якийсь молоточок, щоб його забивати. А можна зробити вдома теж із коробки для взуття таку гірку. Це е, всерединці є картон, який більш похилий, і м'ячики, відповідно, з цієї е, гірки ви, е, викатуються. Ось так я вам зараз покажу, можливо, вам буде так більше видно. Вона є похила, відповідно, м'ячик і туди потрапляє, він е, вилітає назовні. І оцей е, контур, та кришечка від взуття, вона якраз тримає, щоб м'ячики не втікали від вас далеко. І ось таку гру можна гратися. Можна гратися по черзі, я, ти, можна гратися на формування звернення дитини до вас. Наприклад, я кажу дитині, там, умовно, Іван, тягни, витягни синій м'яч. Іванко витягує, скочує, і я питаюсь, який мені тягнути? Можете дати підказку. Софія, витягуй. І, наприклад, там Іван там називає якийсь колір, який йому подобається. Якщо не називає, тоді вказуйте зелений. Таким чином ви вчите дитину звертатися до вас із вказівкою. Це один із елементів формування вербального мовлення. І тут вже дитина якби не звертається з проханням, а звертається з вказівкою до вас. Ви кажете, окей, добре, витягуєте зелений і скочуєте. Тепер кажете, Іван, ти тягни жовтий. І Іванко витягує жовтий, який мені тягнути, знов передача, формування діалогу. І Іван там умовно каже, Софія, витягуй червону кульку. І ось так ми кульки всі поспускали.
Можна ще гратися, наприклад, із шнуруванням. Якщо у вас є шнурування, зазвичай є на різну тему. В мене є на тваринки, можуть бути на овочі, фрукти, можуть бути на цифри, букви. Все, що ви вчите зараз з дитиною, то і ви можете використовувати. Ось є шнурівочка, класичне шнурування. Ці тваринки я знову ж таки закидую у павутинку. Якщо дитина більш така контактна, більш розуміє звернене мовлення, можна ще придумати якусь історію, що там о-о, всі звірята з ферми втікли, потрапили у пастку, давай, давай будемо їх всіх-всіх-всіх рятувати. Якщо дитина не розуміє звернене мовлення або розуміє звернене мовлення дуже утруднено, тоді ми просто кажемо витягуй тваринок. І тут ми зразу можемо пропрацьовувати назву тваринок. Шукай метелика. І дитина має подивитися, зідентифікувати цього метелика, запхати ручку і витягнути. І цього метелика потім собі нашнурувати. Потім ми знову кажемо шукай баранчика. І дитина шукає баранчика і витягує. Якщо це є етап вже закріплення вивчених іменників, так, то тут ми, в принципі, додаткових підказок не використовуємо. Але якщо це етап умовно формування ще іменників, тоді ви можете використовувати додаткові підказки. Умовно, ви можете взяти е, по два однакових елемента, тобто якщо ви один баранчик сюди кинули, то один баранчик залишається у вас. І ви кажете шукай баранчик. І ховайте. Дитина має сфокусувати свою увагу, побачити зображення баранчика, ага, зрозуміти і пошукати. Можете використати картинку, наприклад, і вже можна, наприклад, поставити картинки Домана, тут відповідні тваринки, і ви кажете шукай баранчик. Дитина дивиться на баранчик, шукає баранчик і співставляє. Так, такий варіант можна погратися. Можна, наприклад, якщо дитина ідентифікує звукоімітацію Б і знає, що це про баранчик, тоді можна дати підказку вербально. Ми кажемо шукай баранчик. Б. Ага, дитина почула Б. Баранчик, що слово їй важко, так, баран, так? Але Б вже їй для неї є сигнал, і вона, ага, шукає цього баранця. Такий варіант можна погратися. Е, можна погратися ще е, улюблені мої ігри на годування, я про них багато розповідаю, у мене є навіть окреме відео на годування, теж ви можете зайти, погортати ем, у, у, у каналі, у стрічці знайти ці відео на годування з моїм ведмедиком. Тут теж прикольно можна погратися, коли ми е, наші овочі і фрукти закидуємо у цю павутинку. І дітям, відповідно, можна дати розрізати спочатку етап гри, де вони порізали, і ви там даєте ніж дитині, даєте полуницю, називаєте полуниця, ріж, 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 ріж. Дитина ріже полуницю і закидує, так?
І там ріж лимон, лимон. Дитина порізала і закинула. Потім ми кажемо все, а тепер давай годуй, дай їсти, їсти, ам-ам, ведмедикові. І ми там можемо називати, що саме ведмедик хоче їсти. Там давай, давай їсти полуницю. Або ведмедик каже, я хочу їсти полуницю. І, відповідно, дитина має знайти дві частинки полуниці. Одна полуниця і друга частинка полуниці. Можна, знову ж таки, працювати з двома руками. Одну руку запхала, тут я отримую, другу руку запхала. Тобто вже скоординовані рухи двома руками. З'єднали полуничку, запхали полуничку до ротика ведмедика. Тут, якщо, наприклад, це такий більш складніший варіант, якщо більш простіший варіант, просто ми кажемо, одну половинку лишаємо на столику, Другі, іншу половинку закидуємо у корзинку і кажемо шукай, шукай, такий самий, або шукай помідор. І, відповідно, дитина має знайти помідор, м-м-м, помідор. І там дитина, якщо справляється, супер, якщо не справляється, даємо підказку. О, так, помідор. І так зі всіма іншими е, овочами. Можна окремо пропрацьовувати складову структуру слова, але для того вам потрібно підібрати такі е, предмети, які є прості у вимові. Киця, сова і, наприклад, там пити. Так? І це ви теж позакидували туди предмети і кажете дитині, шукай пити. Так? З чого пити? І дитина там шукає, витягає, знову там утримує, витягає рукою і що це? Пити. І ми там вже відпрацьовуємо, чи там з візуальними опорами, так, в мене є відео, як ми відпрацьовуємо складову структуру слова, або там а, е, о, плескаємо там пити, так, і проговорюємо це слово. Просто, можливо, дитині буде нецікаво, вона може уникати, а вже от дістати і вже назвати, вона може бути більш до цього відкрита. Ось такі кілька варіантів, ви собі можете придумати свої е, е, ігри, пишіть зразу в коментарях їх, я буду рада так само їх використовувати у своїй практиці. І якщо вам подобаються такі відео, які я знімаю для вас, ставте вподобайки, ставте дзвіночки, пишіть коментарі, щоб відео більше набирало переглядів і, відповідно, була більша така популяризація україномовного Ютубу, особливо нашої такої логопедичної практики. І дякую вам, що дивитесь. До зустрічі в нових відео.